Всім добрий день! З вами на зв'язку Міні-Агро Суми. Сьогодні хотів розповісти вам про нашого ОРІОНа. Це у нас JD504. Що по цьому трактору? По-перше, це 4-циліндровий двигун КМ495 ВТ, в якому є дійсно 50 кінських сил чесних. Спереді в нього, дивіться, які противаги 4 по 20 кг. По переднім шинам дуже вони класні, потужні, 20 діаметр. І зверніть увагу на передні редукторні мости. Дуже класно ним управляти, дуже класний у трактора виворот. Всі, хто тестував і хто працює на тому тракторі, то кажуть, що дійсно зручно і дуже класно. Два насоси НШ, виключач маси теж поряд зразу стоїть. Що ще по ньому? Дуже зручно, коли в трактора рівна підлога. Працювати оператором. Бокові куліси в нього йдуть, трактор оснащений реверсом уже. По заднім шинам 12,4 на 28. Тільки зверніть увагу, наскільки ці колеса дійсно здорові. Трактор розрахований на виконання дуже таких потужних робіт. Йдуть окремі дві пари гідровиходів по трактору. І дивіться, які тут задні мости. Ось. Тому по мостам він прям надійний-надійний. Вал відбору потужності 540-720 і примусова гідравліка. Стоїть в нього два гідроциліндри. Бо люди часто запитують трактори іменно з примусовою гідравлікою. Ну, навіска трьохточка, звичайна. Така вона не маленька, я б сказав, даже ось. Тому я вважаю, що на цей трактор потрібно звернути увагу як на такого дуже гарного помічника у вашому господарстві. Ось що ще цікаве, не знаю, кому подобається, кому ні. Приборна панель, така більш сучасна, от, по трактору. Тому пропоную приїхати до нас. Це Героїв Крут 15, місто Суми, протестувати даний трактор і обрати його для себе як одного з виконавців робіт, які потрібно робити на вашому господарстві, на вашому полі. Трактор дійсно класний, трактор надійний, співвідношення ціна-якість дуже класна у цього трактора, тому що на даний момент 50-ку купити за 8900, ну це ще треба знайти такого. Це ще при тому, що у трактора у нас є 2 роки гарантії. Тому чекаю вас у себе на майданчику. Всім гарного дня і мирного неба.